Сьогоднішнє відео є абсолютно важливим, бо багато людей зараз в Канаді переживають, в Україні переживають, і особливо після цих свіжих важливих заяв, які Дональд Трамп абсолютно пару годин тому озвучив та сказав, що буде відбуватися завтра. Це повинні знати ви, це повинні знати українці та канадці. І саме головне буде почути вашу думку про цю всю ситуацію в коментарях внизу. І мені дуже цікаво буде побачити і почути, чи ви вірите, що Дональд Трамп зможе завершити цю війну в якийсь позитивний бік в сторону України. Бо цей канал дивляться багато моїх знайомих, канадців, і вони завжди читають коментарі, перекладають їх, і їм цікаво почути думку, вашу думку, що ви думаєте в загальному про Дональда Трампа як персону, чи ви вірите, бо багато українців справді зараз надіються на, Дон... на, на Дональда Трампа, що йому вийде завершити війну в Україні, що він зупинить цю несправедливу війну в Україні і що буде нарешті мир над Україною панувати, так як він панував колись давно, і все заспокоїться, звісно, принаймні на даний момент. Не забудьте цьому відео залишити вподобайку прямо зараз та також підтримайте україномовний контент, якщо ви дійсно поважаєте від щирого серця українську мову, то ви точно підтримаєте це відео зараз вашою підпискою, якщо ви ще не підписалися. Я вам безмежно вдячний, що ви продовжуєте робити таку велику та хорошу роботу, бо це важливо, як ніколи, прямо зараз. Дональд Трамп, він не є вже тим самим президентом, що був колись в дві тисячі шістнадцятому році. Теперішній Дональд Трамп йде до влади з великою метою, розуміючи, що це вже його буде останній термін. І він хоче абсолютно поміняти Сполучені Штати Америки. Він хоче змінити багато чого, він хоче зробити багато чого. І розуміючи те, що в нього немає дуже багато часу, він буде радикально робити різні речі і приймати радикальні різні закони. І це точно від Дональда Трампа можна очікувати. Але сам він як персона, він є дуже непередбачувана персона. Він може повернути сьогодні направо, в той самий день наліво і поїхати вперед або назад і повернутися в кінці дня на свою початкову точку та позицію. Тому, друзі, те, що Дональд Трамп заявив, що він хоче зустрітися з Путіном, те, що він розуміє почуття Росії, що е, Росії не було приємно і Росія не хоче бачити НАТО так близько біля своїх кордонів.
Це все, знаєте, розмови в сторону того, що він хоче Росію трошки на свій бік перекинути і, можливо, якось цю війну завершити. Але Дональд Трамп не є людина, яка буде просто так програвати. Дональд Трамп – це людина, яка е, показує силу, міцність, і він представляє міцність Сполучених Штатів Америки. Сполучені Штати Америки просто так не будуть здавати зброю та віддавати все абсолютно Україну. Буде яка, якісь переговори, щось буде відбуватися. І, на жаль, в цій ситуації, звісно, хто буде крайнім? Буде тут крайнім Україна, тому що Україна, можна так сказати, попадає між цими двома країнами, які б'ються за силу, за міцність. Інавгурація Дональда Трампа має пройти в приміщенні, і Дональд Трамп заявив, що американці були готові до найбільш е, радикальних змін в історії президентства і нових президентів Сполучених Штатів Америки. Дональд Трамп сказав, що він не буде взагалі витрачати ні хвилини часу, що тільки як він отримає можливість, він зразу буде всі закони, все, що, можна сказати, при Байдену було, все він хоче абсолютно перекрутити, перекинути і поміняти. Він буде зразу тиснути на депортацію нелегалів, на людей, які не мають документи, будуть робити різні чистки, будуть викидати людей назад ті країни, в яких вони є. Також він хоче зміцнити е, кордон, е, американсько-мексиканський кордон, щоб зупинити е, нелегалів, які проходять через цей кордон. І буде теж працювати дуже сильно на те, щоб змінювати все в країні. Хоче поставити е, тарифи на Канаду двадцять п'ять відсотків, зупинити війну в Україні. І саме головне, що він сказав, що тепер Америка буде йти на першому плані для нього. Америка – це найголовніше для нього і люди, американці. І що він вважає, що потрібно деякі речі зробити задля того, щоб Америка стала сильнішою, кращою і знову з американцями рахувалися так, як і колись. І знаєте, ці заяви вони не можуть просто якось не хвилювати, тому що коли президент майбутній, коли людина настільки зосереджена, настільки хоче змін і буде міняти, то точно будуть зміни. І ці зміни відчують на своїх спинах багато людей. І як я вже зазначив, ці зміни можуть відчути люди як і в позитивний бік, так і в негативний бік. Залежить, яка сторона буде вигравати від цих змін. Що цікаво, що в Америці проходили багато досить протестів, не то, що там абсолютно багато, але вийшло так тисячі, тисячі людей протестувати проти Дональда Трампа, проти інавгурації, бо ви самі прекрасно розумієте, що е, Америка, вона досить така поділена. Але цей раз Дональд Трамп виграв досить так переконливо, і більшість американців, я б сказав, шістдесят до шістдесят п'ять відсотків американців зараз його підтримують. Але він буде все міняти, він буде все трошки, знаєте, повертати так, як воно колись було, до тих цінностей, за які Сполучені Штати Америки знана. І деяким людям в теперішньому світі це не подобається, бо вони переживають за себе, можна так сказати, за, вибачте за слово, за свою дупу. І тому люди абсолютно почали протестувати проти нього і не хочуть дуже сильно, що він став президентом, але це вже нічого не дасть, це абсолютно ніякої різниці не відіграє. Він завтра, якщо все буде добре, стане президентом, почнуться зміни, і, як то кажуть, багато українців е, надіються, надіються на Дональда Трампа, що йому вдасться зупинити цю війну і щоб Україна зберегла свої території і свій прапор, своє майбутнє, свою культуру і свої цінності так само. Я думаю, друзі, що це цікаве відео, я думаю, що це важлива інформація для вас. І ви, друзі, залишайте свої думки в коментарях внизу. Вам бажаю здоров'я, як завжди, та мирного неба над нашою улюбленою Україною.